Ви дивитеся Suspilne Poltava. Підписуйтеся на Suspilne Poltava у соцмережах.
У Полтаві попрощалися з чотирма полеглими воїнами, якими їх згадують рідні. У комунальному транспорті Полтави не вистачає водіїв та кондукторів. Як це впливає на пасажирів? Реабілітологи з Полтави їздять на передову лікувати військових. Чим допомагають?
Він мужньо 4 доби боровся за життя, пройшов 2 клінічних смерті, але при цьому не здався. В цьому весь Сергій, він ніколи не здавався. Він дочекався рідних в лікарні.
10 лютого командир взводу вогневої підтримки лейтенант Сергій Івко отримав поранення у Лиманському районі на Донеччині. Помер воїн у лікарні 14 лютого. Попрощалися з ним біля Свято-Успенського собору ПЦУ.
Він мені був як рідний брат, можливо, навіть рідніше. Я спілкувався з ним по телефону, мабуть, 4 лютого. Ми поспілкувалися, у них все було нормально, ситуація важка, але він ніколи, ніколи не здавався, завжди він був дуже великим оптимістом. Він сказав, що ми все зробимо, ми все здержимо. І 10 лютого при поверненні з позицій ворогом був нанесений авіаційний удар по його групі. І удар прийшовся зовсім поряд з ним.
Сергієві Івку було 39 років. На війну пішов добровольцем.
Моя голова просто не сприймає тієї інформації, що його вже немає. Полеглий – це брат моєї гарної подруги. Я дуже, дуже, дуже співчуваю, не дай Боже просто переживати таке горе. Я тут вже вдруге підтримую своїх близьких, рідних, і я не розумію, як це взагалі можна сприйняти.
Окрім Сергія Івка, попрощалися у Полтаві 16 лютого ще з трьома загиблими воїнами. 36-річний Роман Бабич був солдатом, стрільцем-снайпером механізованого відділення. Він загинув 19 березня 2023-го поблизу Кам'янки, що на Донеччині.
Сусід, його мама робила з нами на заводі, ми робили з ним. А він з перших днів воював. Ну це в отпуск приїжджав він не оце прошлый год, а позапрошлый год осінню. Хороша дитина. Так вийшло, що год ми його ждали, що думали, що він таки появиться. Він був безвісті пропавший з марта місяця.
Ну, знали в понеділок.
6 лютого цього року в селищі Межова, що на Дніпропетровщині, поліг гранатометник аеромобільного відділення солдат Олег Рокотянський. Йому було 37 років. А 10 лютого під час виконання бойового завдання біля Авдіївки загинув старший стрілець-оператор, старший солдат Павло Комишанченко.
18 січня в нього було день народження, 50 років. Настрій, знаєте, який. Він то не подавав, що там все так погано, але ми все розуміємо, що там дуже важко. Ми підтримували, як могли, зі свого боку, а вони нас боронили зі свого боку.
Поховали бійців у громадах, звідки вони родом. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
Сьогодні вночі Росія обстріляла Миргородський район, влучила по відкритій території, повідомив у своєму телеграм-каналі очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін. Ніхто не травмувався. Також армія РФ атакувала Полтавщину близько 15-ї години. Було чутно звуки вибухів. За даними Проніна, поранених та руйнувань немає.
Це в мене табло. В тролейбусі табло. Виставляю маршрут, по якому буду я працювати. А це камера.
Світлана Заїка водійкою тролейбуса в Полтаві працює 42 роки.
Подобається мені. І дуже подобалося з самого дитинства. Цікавість, тому що виїжджаєш дуже рано і бачиш, як місто прокидається, і людей вже всіх знаєш, хто сідає до тебе на маршрут. А складність в тому, що дуже тяжело робити, важко дуже працювати, тому що і люди є і різні.
Нині у комунальному транспорті обласного центру бракує водіїв та кондукторів, каже заступниця начальника служби руху підприємства «Полтава Електроавтотранс» Леся Бобир. Зокрема, не вистачає 20% водіїв тролейбусів та близько 30% для автобусів.
Якщо, наприклад, не вистачає водіїв, у нас виходить, знову ж таки, менше транспорту. І так збільшується час чекання. На різних маршрутах інтервал між транспортними засобами по-різному. Якщо, наприклад, по четвертому маршруту немає одного тролейбуса, то це проміжуток між тролейбусами може збільшитися десь до 10-15 хвилин.
Запізнююсь на роботу часто. Ось зараз чекаю транспорта, немає. Десь хвилин 15 я чекаю. Можливо, буває і більше. А раніше я взагалі не чекала. Взагалі приходила і сідала на свій транспорт.
Тролейбуси дуже довго доводиться чекати. Хвилин 15-20, на деяких маршрутках і по півгодини не буває. Помітно стало, інтервали більші між тролейбусами, раніше ходили частіше. Пенсіонерка користується часто тролейбусами.
Дефіцит кадрів пов'язаний із воєнним станом, розповів Суспільному заступник міського голови Володимир Чередниченко. Окрім водіїв, у комунальному транспорті бракує і майже 25% кондукторів. Наталія Ширяєва працює на цій посаді у міському тролейбусі 29 років.
Прийшла в тролейбусне депо працювати, думала, може один рік, може два попрацюю, поки малесенькі дітки підростуть, та так і залишилася. А тепер вже думаю, буду працювати, все одно десь працювати потрібно. Тим більше мені робота моя подобається. Звичайно, ми дуже рано встаємо на роботу. Розвозка в нас 4 ранку, в 5 часов ми вже виїжджаємо на лінію.
За словами Лесі Бобир, нині у першу зміну на лінію виходить 46 тролейбусів, а у другу – 44. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.
Вітання з-під Мар'їнки і величезна подяка від бійців 144-го батальйону команді «Вепр».
Військова експрес-превентивна реабілітація – таке значення має назва волонтерської групи полтавських реабілітологів «Вепр», розповідає її учасниця Юлія Василенко.
Група ВЕПР – це нас троє реабілітологів, це лікар-реабілітолог, я психолог і лікар спортивної медицини Євген Шолох, Артем Бутенко і я, Василенко Юлія. Ми займаємося експрес-превентивною реабілітацією на нулі, працюємо з хлопцями, працюємо з багатьма бригадами, але насамперед з нашою полтавською 116-ю. Наразі працюємо на відтинку Мар'їнка-Авдіївка, більш зараз під Мар'їнкою. Відновлюємо хлопців після боїв і готуємо їх опорно-руховий апарат для виконання завдань бойових.
Учасників групи познайомила війна, каже Юлія.
Організувалися ми 27 лютого 2022 року. Ми їздимо кожні 3 тижні. 3 тижні ми в Полтаві і тиждень, 10 діб ми працюємо на передовій. Ці 3 тижні у нас уходять на підготовку транспорту і на збір якихось коштів на пальне. Паливо у нас уходить близько 200-240 літрів.
За словами Юлії Василенко, військові потребують і фізичної, і психологічної реабілітації.
Частіше ми на першій лінії, це близько 5 кілометрів від лінії боєзіткнення. Працюємо ми на полу, на карематах, для того, щоб можна було під час обстрілу, як кажуть хлопці, прийняти горизонт. Відновлюємо опорно-руховий апарат, бо хлопці носять дуже велику вагу на собі. Це 34 плюс кілограми, в залежності від озброєння.
І так, і це психологічна реабілітація теж, бо хлопці її дуже потребують.
Паралельно вепри закривають і потреби військових завдяки зборам чи за власні гроші, говорить Євген Шолох.
Возимо свої руки, але ж коли ми їдемо, є свободне місце вільне в машині, ми його намагаємося забити максимально. Минулого разу ми взагалі везли калун, топор і бензопилу. На цей запит, який ми будемо їхати, попросили ноутбук та теплі речі.
Найбільше запам'ятався перший виїзд групи, розповідає Євген.
Ми попали під мінометний обстріл. Це була ще Максимільянівка. Я там зустрічав дуже багато знайомих друзів, яких я навіть не очікував, що ми там зустрінемося.
На передову протягом 2 років повномасштабної війни вепри виїжджали вже близько 25 разів. Оксана Іванова, Сергій Єрохов та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.